Чи буде в Росії велика мобілізація, про яку благають у російському генштабі? 3 роки тому, 21 вересня 2022 року, Путін оголосив часткову мобілізацію. Формально указ діє і зараз, але його активна фаза швидко згорнулася, оскільки стала потужним психологічним ударом для суспільства та влади. Мобілізацію оголосили на тлі провалу російської армії під Харковом та в інших регіонах України. Попри заяви про призов резервістів, бойового досвіду в більшості мобілізованих не було, оскільки в Росії відсутня система підготовки резерву. Людей віком від 18 до 65 років призивали з нуля і без підготовки кидали на передову. Деякі гинули вже через 3 доби. Не дивно, що значна частина першої хвилі мобілізованих уже загинула або поранена. За офіційними даними, призвали 330 тисяч осіб, за неофіційними – понад півмільйона, хоча сам указ засекречений. Активна фаза тривала лише місяць. Причина – масова паніка та втеча з країни близько мільйона росіян. Після цього влада визнала досвід провальним і почала шукати альтернативу. Було вирішено не чіпати великі міста, такі як Москва та Санкт-Петербург, і перейти до гібридної мобілізації. Контрактна служба. Умови різко спростили, тепер контракт може укласти будь-яка особа від 18 років, незалежно від статі, громадянства чи стану здоров'я. Вербування ув'язнених. Тепер держава, а не лише ПВК, як раніше, ПВК Пригожина, активно вербує ув'язнених, обіцяючи амністію або погрожуючи новими строками. Постійний призов. Призов став цілорічним. Строковиків психологічно змушують підписувати контракти. Питання про тотальну мобілізацію стоїть гостро, адже темпи вербування сповільнилися. Російській армії не вистачає сил для утримання окупованих територій і тим більше для відкриття нових фронтів. Ну, згадуємо провокації на кордонах НАТО. Путін стоїть перед вибором не оголошувати мобілізацію. Без неї Росія не досягне своїх військових цілей, цілей СВО. І це призведе до політичного провалу. Мобілізувати додаткові сили? Це може посилити соціальне невдоволення і завдати удару по економіці, не гарантуючи перемоги. Обидва варіанти є програшними для режиму. Враховуючи одержимість Володимира Путіна та вперте ігнорування реальності, можна припустити, що в разі настання критичної ситуації він все-таки піде на мобілізацію. Тим самим він прискорить крах режиму. Хотів відновити СРСР і взяти найкраще, що там було. Не проблема, але у пакеті буде й найгірше. СРСР розпався неминуче, розпадеться і путінська Росія. Дякую, що додивився до кінця. Прокоментуй, що ти думаєш з цього приводу. Підписуйся на канал Блог на Максимум, щоб отримувати актуальну інформацію.